Мене звати Настя, я лікар-ординатор лікувального відділення медичної роти. В цивільному житті анестезіолог. Ми чергуємо два через два, заступаємо на дві доби. У нас зараз війна дронів і, відповідно, коли нельотна погода, коли дощ, коли вітер, у нас більший потік людей, тому що хлопці мають можливість вийти, і їх є можливість евакуювати, відповідно, до нас привезти. І ми пояснюємо, що вони вже в безпеці, що все добре, що всі свої, їм уже надається допомога, скоро вони побачать своїх рідних. І найгірше це коли не доїжджають. І вже до нас привозять, і вже двісті. Ми ж всі прийшли для того, щоб оберігати наших близьких, які залишилися вдома, і ми ж робимо все для них. І для... Хтось приїхав. П'ять поранені, один травмований з акубаротравмою. Всі, в принципі, везучі, тому що навіть в того, в кого було поранення грудної клітки, поранення не проникаючі, життєво важливі органи ні в кого не затронуті.